Ну що ж, всім привіт. Якщо ви бачите це відео, значить воно все-таки вийшло. Я не думав, що щось буду записувати, але якщо ви це відео бачите, значить воно виходить. І значить воно буде. Приємного вам перегляду. Ну що ж, приїхав, 700 кілометрів подолав сьогодні. І я ось тут. Просто неймовірне місце. Так, машинка ще тільки-тільки приїхав. Просто подивіться. Зараз буду розставляти намет, розпалювати вогнище. Тут неймовірно, просто неймовірно. Йой-йой-йой. Вау, Боже, дякую тобі. І лягаю вже відпочивати. Я такий втомлений, що це просто. Але я такий щасливий. <laughs> Йой-йой-йой. Що це все відбувається зі мною. Капець, я не можу просто в це повірити. Вайра, рай. Капець. Коротше, все. І побачимось завтра вже вранці. Ранок добрий. Я, коротше, поспав просто офігенно класно. Я не знаю, тут таке повітря. <laughs> Капець, який я радий. Я не знаю, просто тішуся. Неймовірно. Слава Богу. Просто вау. Вау, як гарно. Коротше, я вам зараз дещо покажу, де я спав. От, ось там моя машина. Метрів 50. І ось тут такий йде спуск. Ось так.
Ну що, я собі тільки що заварив каву. Ось. І зараз буду готувати собі сніданок. Сьогодні в мене на сніданок буде, знаєте що? Від харчі. Каша бананова з фруктами. І будемо зараз снідати. Пити каву. І слухати, що скаже Бог. Що скажу, що заливається кип'яточком 10 хвилин. І зараз будемо пробувати. Ну, пробуємо. Боже, як це смачно. Що ж, від'їжджаємо з місця, де я ночував. Все добре. Коротше, зібрав речі, зібрав намети, зібрав всі речі, почитав Біблію, помолився, випив кави, випив чаю, поснідав, ще походив, пороздумував, відпочив. І зараз їду в дуже-дуже цікаве місце. Воно популярне, я б сказав би. Ті, хто їздять часто в Карпати, вони повинні це місце знати. Капець. Як круто! Вау! Все, що треба мені для мого підняття відчуття щастя зараз, прямо зараз. Я не говорю про постійно, але зараз. Мені здається, ось це мені потрібно було. Свіже повітря, спокій і нікуди не спішити. Сьогодні я от на цьому зараз прекрасному місці. Зараз покажу де. І потім їду у Сколе. На вечір планую піднятися на гору, називається Параска. Там заночувати.
І завтра вранці спуститися. Ну, в мене далі є теж плани. Так що слідкуйте. Вчора був нульовий день, сьогодні перший день. І завтра буде другий день. І якщо мені здається, ці відео будуть виходити там перший день, другий день, третій день, четвертий, ну тобто по днях. Вони, можливо, будуть там по 10 хвилин, максимум 15. Але я сподіваюся, якщо вдасться, то зробити їх цікавими. От, зараз вам покажу. Це саме те відчуття, коли я вчасно прийшов. <laughs> Коли ще не було там майже людей, було буквально там троє-п'ятеро людей. І все. І я такий йой-йой-йой. А те, що я бачу зараз. Новини які? Я машину залишив на парковці. Йду зараз до водопаду. Грукало? Гуркало? Грукало. <laughs> Якось так, я забув. <laughs> Да, я просто вперше в цьому всьому. Взяв з собою речі, взяв намет, взяв всі-всі речі, які необхідні. Обід, вечерю, сніданок. Ну, нічого такого, тому що важко нести це все. Можливо, якби я не набирав, мені здається, я просто понабирав одежі якоїсь, ну просто я не знаю. А от, гуркало, да? Гуркало. Гуркало чи не гуркало? Все, пішли. Сьогодні буду ночувати там. Має бути дуже-дуже цікаво. 2,9 кілометра пише. Ну, йдемо.
Ну, у мене декілька днів будуть на Сколівських Бескидах. Йдемо далі. Ще коли їхав сюди, готувався, що можна з водоспаду піти на гору Парашка, на яку я збираюся йти сьогодні. Але історія така, що потім з гори Парашка потрібно знову вертатися на водоспад Гуркало пішки по горам і вже звідси йти вже до автівки. Ну, як історія, можливо, і нормально, але я не взяв з собою достатньо їжі. Було б класно було б зробити такий похід. Але я щось не знаю, бо я не був готовий до такого. Єдине, що скажу, я напевно, що завтра піднімуся з міста Сколе, бо завтра туди поїду і вже буду з міста іти на гору Парашка, там переночую і назад вернуся. А сьогодні йду на водоспад. Якось так. Ну, йдемо, значить, так. Так що ось така просто йде дорога. І просто йдемо, йдемо, йдемо. Йти, йти, йти. Іду, йду. І дивлюсь. Так, малий водоспад. Водоспад Гуркало. І магічний ліс туди. Туди магічний ліс. Ну, йдемо подивимося на малий водоспад. Боже, ну то файно. Ну? <laughs> Ну, справді просто прикольно. Ну, типу, як? Ну, типу, нічого такого магічного, гарного. В общем, дивіться і насолоджуйтесь. Ну що, отак то гарно. Я все-таки намочив черевик, але не ногу. Я не знаю. Тімберленд. Тема, він тут вогкий, бо я просто провалився отуди. А всередині сухо. Оце так. Можу рекомендувати. Все. Я якраз відпочив трошки. Йдемо далі. Забираємо рюкзак і пішли. Так, мені залишився 1,1 кілометр, а на Парашку 6,7 кілометрів. Всього-навсього, уявляєте? Я б сьогодні піднявся би на Парашку.
Чого собі більше їжі не взяв, га? Бо я вмру з голоду. Ну, я ще побачу, можливо, все-таки піднімусь. Далі. І далі. І далі. І ще трошки. Через не можу. Через не хочу. Давай. Давай, ще трошки. Ще трошки. Через не можу. Ну що, лічені метри залишились. Я вже на місці. Тако. Тут просто Сколівські Бескиди, Національний природний парк. І про водоспад Гуркало. А тут ще зараз вам покажу. Вау! Ось тут на ніч, якщо тут залишати, тут просто офігенно круто зараз. Дивіться. Тут все є бесідочка. Тут вогнище розпалюють. Просто офігеть, як круто. І зараз буду спускатися вже до водоспаду. Так, тут дуже небезпечно спускатися, просто ужас. Щоб я тільки де не впав. Фух. Йо-майо. Йой. Оце красота. Ну що, ви готові? Насолоджуйтесь. Знаєте що? Це просто біжить вода. Я, до речі, може мене погано чути? Я, до речі, десь біля автівки мікрофончика свого, десь я його загубив. Я вже не став вже його шукати. Тому я собі подумав, в горах потрібно чути оце. Просто шум, спів пташок. Просто насолоджуватись повітрям. І це просто неймовірно. Можна десь тут палатку поставити? Намет. Ось тут. Ось тут хочу намет.
Хочу ось тут намет. На оцей вид. Зараз щось я придумаю. Події які? Я залишаю свій рюкзак, свої речі. Тут приїхала одна сім'я, відпочивають, вони прям бусом сюди заїхали, я просто в шоці. Коротше, і я там повісив гамак, почилив 5 хвилин і тепер вертаюсь до автівки. Ще догружаю їжею себе і беру ще різні речі, вертаюсь назад сюди. Завтра снідаю, відправляюся на гору Парашку. Тому це все буде завтра. А сьогодні я повертаюся, готую собі їсти, лежу на гамаку, чую, як спадає вода, і просто насолоджуюсь, дихаю свіжим повітрям. І обов'язково читаю Біблію і молюсь. Ну що, я повернувся. Зараз буду розкладатися в палаточку, наметик свій. Моя їжа готується. Зараз заливається водою. Чекаю, поки приготується моя паста. Все. Тоді я готуюся і просто я відпочиваю. Я просто не знаю, вам зараз щось покажу. Коротше, мій гамак, зараз на нього повісну. Просто тако. Отак. Ох, йо-моє. Ой-ой-ой. Ух, зараз впаду. <laughs> Так. О. Ось так. Водоспад шумить. І я просто чилаю. Це просто неймовірний кайф. Я не знаю. Може я сьогодні буду тут буду, може сьогодні спати. Це взагалі кайф. Коротше, ось так. Це сьогодні офіційний перший день тільки. А що буде далі, навіть важко уявити. Так що залишайтеся зі мною. Якщо ці відео вийдуть, що буде, побачимо завтра. Мені здається, це вже відео заходить до завершення. Тому дякую вам, що ви додивилися перший день. І побачимося в другому дні.
Ніч, зорі, а сусіди двіжують. Але сусіди більш-менш нормальні. Ну як? Поки. Ну як, могли бути гірші. Але нормально все. Слухаємо музику. <laughs> І вони готують якісь там борщі, супи, в них там іде готовка. Коротше, повним ходом. Все. Дуже вам дякую, що ви були зі мною в цьому дні. Побачимось завтра. Це капець. Жесть. 1:30 ночі. Де ці люди взялися тут? Це капець. Все, в мене. Я надіюся, враження про Карпати не зміниться. Це просто трындець.